Всім привіт, дорогі українці! Я знову на Гольфові. Як ви бачили в попередньому відеоролику, на цій машині я міняв втулку стабілізатора. Швидше за все, це була причина биття в руль на швидкості сто сорок — сто п'ятдесят кілометрів на годину. Зараз у нас морози трошки відпускають, але не знаю, чи надовго. Тому рішив в день виїхати, прокататись на ній, щоб зрозуміти, чи буде бити в руль, чи не буде. Вже я поставив, до речі, нові кнопки склопідйомника, тому вже у нас працює і коректно і лівий, і правий склопідйомник, що не може не тішити, не радувати. То, як це було, дивіться зараз. В принципі, нам треба ще тільки замінити ось ці кнопки, бо ось бачите, в якому стані вони тут. Тобто вона тут витирається, мене це так дратує. Ця не заскакує, а ця геть треться якось. Треба повністю підняти ось всю цю частину, потім замінити саму цю частину, що всередині йде. Одна сторона відійшла, це вже дуже добре. Так, друга защолочка відійшла. Як кажуть, якщо щось не зламаєш, то не навчишся. Неохота нічого тут ламати, бо це ще надовше все затягнеться. Вже вроді якби і вилізло, і не до кінця. О, нарешті відійшло. Ось на таких тут защолках все йде. О, все. Отак все всередині виглядає. От від цієї фішки ми від'єднали. Це в нас тут йде регулювання дзеркал і підігрів. Ну і ось ця запчастинка в нас на руках. Дивіться, значить, щоб зняти, треба просто підковернути. От сюди десь запхнути щось. Навіть я її трошки обламав. І все, і воно відходить. Так само інша сторона. Оп, все. Ось, походу, і причина, чого ця кнопка не працювала як треба. І притиралась, терлась. Щось вона тут вся розлетілась. Аби воно тут все гарно тільки підійшло. О, класно. В принципі, підійшло. Чому я їх вирішив взагалі замінити? Не тільки тому, що вони отут терли, а й тому, що праве скло не опускалося. Якщо ось тут нажати вниз, то не опускалося. Зараз ми протестуємо, поміняли щось чи ні. Ну що, момент істини. Включаємо просто запалювання. Ура! Ура! Шикардос. Все працює. Крім кнопок, я поміняв ще там іншу мілочовочку. Зараз ставлю в маленьку нарізочку, так що дивіться. Це ця закривачка для омивача, кришечка, яка ламається часто. Потім склопідйомники ось такі двойні. І трубка, яка йде на масловідділювач.
А взагалі-то, щоб ця кришка краще закривалася, можна її закрити і зверху нагріти, і тоді вона прийме другу форму. І на цьому якби все. Кому треба код деталі. Відкрутив я трошки ось цей болтик, нарівняв гарненько кріплення. Тепер все стоїть так, як потрібно. Нікуди не ходить. Там, до речі, внизу є такий паз, в який стає оцей пластик. Виїдемо гарненько, дамо, подивимося, як вона буде їхати. О, щось машин немає. Шліфуємо. Вже, до речі, биття немає в руль. Але розвал, походу, треба зробити. Так, все, в нас тут кінчається, походу, дорога. Але автомобіль пушка. Уф. Уф. Нема зацепа нормального. Але її веде вправо, дивіться. Прямо конкретно вправо веде. Схід розвал по-любому треба робити, щоб вже до кінця її доробити. Запотівають нас трохи стікла, тому що кондиціонер не працює. Якби працював кондиціонер, то він би висушував вікна і не було б такого. Трошки її вправо тягне. Нічого цій машині немає. По-любому роблю ще схід розвал і все стане ок, все стане на свої місця. А по гольфу вже робити не так і багато залишилося, ще глянути до кондиціонера. У мене є велика надія, що він справний, просто не заправлений. І там пічку трошки виставити правильно, цей моторчик пічки, щоб не було шуму. Ну, він працює, пічка гріє, просто ну, шумить трохи. Ну і також встановити трубки і форсунки для того, щоб можна було омивати лобове скло. Тому я думаю, що на момент випуску цього відеоролику автомобіль вже буде на продажі. Шукайте на авторі або на O L X. Реально дуже класний варіант, саме через те, що тут новий двигун стоїть від Golf сім G T I. Як мені підказали, це може він бути на двісті двадцять або на двісті тридцять п'ять сил. Ну, швидше всього на двісті двадцять. Хто розглядає G T I, це непоганий варіант, дуже непоганий. Особливо цих років. Там одне дрантя продають, де по двісті п'ятдесят тисяч пробігу. Так, друзі, ледь виїхав я з своєї вулички в горку. Не треба було переобувати автомобіль. Не думав я, що будуть такі сніги.
Такий мороз. Хоча, що ж не думав, лютий місяць. Ще в березні може добре присипати. Головне добратися до основних доріг, добратися до міста. Вирішив я не відтягувати з цим кондиціонером, зателефонував, спитав, сказали, можна приїхати заправити. Подивимося, що з цього вийде. Також постараюся ще зробити схід-розвал. Якщо вийде, буде дуже навіть добре. Ставив я автомобіль на продаж за дев'ять триста. Мені написало пару людей. І всіх одинаковий посил. Пишуть, що дуже дешево. Дуже дешево, то купуйте. Всі чекають якогось подвоха. То що це, ставити десять триста ціну? Коротше кажучи, кондиціонер заправили, коштувало це вісімсот гривень, але питання в тому, що не працює компресор кондиціонера. Швидше за все, кажуть, він не працює, того що зараз дуже низька температура, і по логіці він має спрацювати після п'яти градусів по Цельсію. Маю велику надію на те, що компресор кондиціонера, коли буде тепло, запрацює. Бо якщо він не запрацює, то це десь мінус сто доларів. До речі, вся магістраль ціла, це не може не радувати, не тішити. Тому кондиціонер п'ятдесят на п'ятдесят. Ще я з'їздив на схід-розвал до одного дядька крутого, в нього там класне обладнання. Він замітив, що ліве заднє колесо, ну, біля лівого заднього колеса зігнутий був рычаг. Ну, я от вже прокатався, я вже розумію, що машинка стала рулитись краще, її вже не так кидає по дорозі. Зараз виїдемо на трасу, я вам це продемонструю. Вже не повинно її тягнути ні вліво, ні вправо. Їдемо на сільський автобан, перевіримо, що до чого і як вона поїде. Ну, мені вже подобається, дивіться. Але для початку нам треба помити скло лобове. І це в нас відбувається ось так. Блін, її все одно веде вправо, це капець. Її таке биття жорстке, що, що й ну. Диви. Її вліво волочь. Її тягне вліво тепер. І знов чути биття. А дев'яносто миль на годину. Ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду. Отак відбувається. Я вже думаю, вже все, зараз знімлю гарну серію, гарний кінець буде. На то, як машинка добре поїхала. Ну ні. В принципі, якщо їхати до ста кілометрів на годину, нічого не чути. Фу, жарко аж стало.
Веде її вліво і це сто десять миль на годину було. Дивись, а чому в мене десь рука ходить, бачиш? Я хочу, щоб воно працювало все ідеально. І от справи, друзі, зробили схід розвал, не помогло, все одно її веде в сторону. Сказали на станції, що е, речах заднього лівого колеса був гнутий, але вони якось сказали, що це виправили. А по факту нічого не виправили, бо машину веде в сторону. З'їздив я на ще один схід розвал, сказали, що це переднє колесо, воно трохи на півтора градуса отак нахилене. Так що, друзі, історія продовжується і далі буде. Ну а ви ставте лайки і підписуйтесь на канал. А я погнав.